Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо дев'ятнадцятий закон із книги сорок вісім законів влади. Знайте, з ким маєте справу, і не ображайте сторонню людину. У світі є різні типи людей, і не всі вони однаково реагують на ваші дії. Одні можуть змиритися з поразкою, а інші запам'ятають образу назавжди та шукатимуть можливості для помсти. Деякі люди лише здаються безпечними, але насправді приховують свою хижу натуру. Саме тому важливо ретельно обирати, з ким вступати в конфлікт, а кого краще обходити стороною. Обман чи приниження можуть стати початком затятої війни, у якій ви ризикуєте програти. Обережність у виборі ворогів – запорука довгострокового успіху. Що це означає і чому цей закон такий важливий для тих, хто прагне досягти успіху? Давайте розберемось. Дев'ятнадцятий закон говорить, перш ніж діяти чи реагувати, ви повинні знати, з ким маєте справу. У кожної людини є свій характер, свої мотиви, слабкості та можливості. Тому вміння розпізнати ці нюанси дозволяє вам краще контролювати ситуацію і уникати конфліктів, які можуть обернутися проти вас. Кожна людина реагує на образи по-різному. Деякі можуть стерпіти образу і швидко її забути, а інші затаять образу на довгі роки і можуть перетворитися на ваших ворогів. Якщо ви неправильно оціните людину і образите того, хто має вплив або готовий до помсти, це може коштувати вам репутації або навіть кар'єри. Прикладом цього є лорд Бекінгем, фаворит англійського короля Якова Першого. Він зневажав і публічно образив багатьох аристократів при дворі, не розуміючи, наскільки вони можуть бути мстивими, його вороги не в змозі помститися одразу, об'єднали сили, в підсумку домоглися його падіння та смерті. Це показує, наскільки важливо знати, кого ви ображаєте і які наслідки це може мати. Отже, що варто робити на практиці? Перше. Завжди оцінюйте людину, з якою маєте справу, перш ніж вживати будь-яких дій. Не всі люди реагують однаково на образи. Друге. Будьте обережні зі словами і діями. Особливо, якщо не знаєте людину добре. Хтось може не показати свої образи одразу, але в майбутньому використає кожну можливість для помсти. Третє. Ніколи не варто недооцінювати силу мовчазного ворога. Ті, хто приховує свої почуття, часто можуть бути найбільш небезпечними. Знання характерів людей, їхніх мотивів та потенційних реакцій допоможе вам уникнути небезпечних конфліктів і утримати свої позиції. Важливо не лише те, що ви робите, а й те, як ви це робите і кому. Чи погоджуєтесь ви з цим законом? Чи вважаєте, що важливо знати, з ким маєш справу?
Напишіть свою думку в коментарях. І, як завжди, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було корисно, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди законів. Діліться цим відео з друзями, разом ми відкриваємо ще більше секретів успіху. До наступних зустрічей!